Кошенята, попліткуємо, говоримо про ПОПЛАВСЬКОГО на коні, БРЕЖНЄВА не туди, СКАЛЬНИЦЬКА, СТУЖУК року та додаток «Дія». Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, Михайло ПОПЛАВСЬКИЙ, маестро, той самий натхненник, той самий е, безліч просто регалій Михайло ПОПЛАВСЬКИЙ дав ексклюзивне інтерв'ю Григорію Решетнику. Все ж таки, це ексклюзив, тому що ПОПЛАВСЬКИЙ майже ніколи не дає інтерв'ю, а точніше, дуже рідко, особливо зараз. І я хотів би лише додати одне. ПОПЛАВСЬКИЙ настільки одіозний і неоднозначний персонаж, до нього можна ставитись погано, добре, захоплюватись, ненавидіти. Ну, тобто це людина, яка не може у вас викликати однозначної реакції або ерекції. Тим не менш, тим не менш, Михайло ПОПЛАВСЬКИЙ, не дивлячись ні на що, зберігши свій певний статус, свій імідж, зміг досягти тих висот, до яких ще треба, м'яко кажучи, дорости. Не дивлячись на скандали, корупційні мутки, там стільки всього, боже мій, що лише точиться навколо земельних ділянок, коли будували типу студентські гуртожитки. Але не суть. Я хотів сказати зовсім про інше. ПОПЛАВСЬКИЙ зміг, а чи зможете ви? Тому я дуже хотів би, аби люди сприймали це інтерв'ю як невеличкий шматочок вашої власної мотивації йти до своєї мети. От і все. Що ви думаєте з цього приводу? Хто взагалі дивився, не дивився це інтерв'ю? З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Далі по плану у нас Віра БРЕЖНЄВА, яка е, презентувала невеличкий шматочок своєї композиції, а там вже і виходить сама композиція. Давайте послухаємо.
Зупини мене, зупини мене, бо незаконно вкрав всі мої думки.
Я хочу сказати про те, що композиція непогана, вона звична в стилі Віри, все якби ок, про поні, про коні, про небо, про зорі, про сонце, про море, про любов. Але ці паттерни, вони дещо застаріли, на мій погляд, і все ж таки хотілося б почути дорослішання музики. Я розумію, що їй складно перейти в якусь нову нішу, тому що вона все життя співає лише в одному напрямку, є певні обмеження вокальні і не тільки. Проте, ти зараз на тому шляху, коли знову себе знаходиш. І от композиція «Такі ми люди». Я про це неодноразово вже говорив в своїх випусках в Telegram-каналі. До речі, хто не в курсі, підписуйтесь. Шалена телеграм-спільнота, там дуже гарячі та палкі дискусії, і посилання в описі та в закріплених. І от Композиція «Такі ми люди», вона дуже нагадує добрий старий стиль Віри, проте це щось новеньке і цікаве. І воно досить актуальне в нинішніх умовах. А коли ти чуєш продовження цих історій, схожих композицій, які ну просто ну, вони тобі нічого не дадуть. Тому, Віро, тут велике питання навіть не до співачки, а до а, команди, яка спокійно гривою махає, каже: ок, супер. Але воно не дасть вихлопу, воно не дасть тобі роботи корпоративів. Віра Брежнєва не бідна тітонька, в неї мільйони мільярди, в неї все чудово з фінансами. Але ніхто ж не відміняв м, власне его, бажання того, аби тебе замовляли на корпоративи, на дійства, аби твоя музика була важливою і актуальною, і люди хотіли її слухати і кайфували. Тому, Віро, будь ласочка, добре подумай, тому що те, що чуємо ми зараз, ну, м'яко кажучи, нині поворот не туди. Май на увазі. А тепер ми поговоримо про Скальницьку. Я, чесно кажучи, не знаю, хто це. Без применшення особистості. Ну, правда, я не встигаю з тією кількістю блогерів, які з'являються в нашому інформаційному просторі. Їх дуже-дуже багато. І от а, Скальницька пише про витрати на бізнес. На ремонт я виділяю, виділила бюджет сто тисяч доларів, але пішло близько до ста п'ятдесяти тисяч доларів з камерами, охороною меблі. Ще тридцять-сорок тисяч доларів техніка, матеріали, уніформа тощо. І десять дефіс дванадцять тисяч доларів відкриття. Закупівля квітів на тест плюс блогерам близько п'ятсот тисяч гривень, тому бізнес вийшов десь на триста тисяч доларів, тобто дванадцять мільйонів. Про який бізнес йде мова? Це відкриття Академії Анастасії Скальницької. А, звичайно, що в сторіс ми бачимо всю цю піздацію і Талера, там, де Талер, це просто бле, огида. Особисто для мене, можете погоджуватись, можете ні. І я хочу дати домашнє завдання нашим кошенятам, що взагалі за академія, хто її проходив, якось до цього долучався, можливо, у вас є відгуки, або для мене це, м'яко кажучи, все дуже-дуже сильно незрозуміло. І будемо з вами вивчати разом цих персонажів, які є абсолютно новими для мене. Тому, будь ласочка, кошенята, для вас домашнє завдання, надсилайте в директ мого інстаграму все, що вам відомо, або ви проходили цю школу, е, академію, і у вас є конкретні відгуки і думка про це все. Давайте поспілкуємось, але взагалі от кічитись тематикою грошових моментів під час повномасштабного, ну, ці блогери, вони просто невиправні. Це люди відбиті взагалі від нинішньої реальності і не мають нічого спільного з життям.
В якому живуть безпосередньо українці, більшість українців кожного дня. Пам'ятаєте, ми з вами нещодавно розбирали гучний злив на Аліну Шаманську, де було чітко сказано, Шаманська категорично відрізняється від того персонажу, який вона транслює в Інстаграмі, і в неї там стільки всього. Матір божечки рідненькі просто. Хто не бачив цей злив, перейдіть в мій канал, будь ласка, вбийте там в пошуку на Ютубі, значить, ой, господи, Шаманська і крайнє відео, це буде якраз злив на Аліну. Тому чекаємо, що нам скажуть про Скальницьку. Скальницька, правильно, правильно. А тим часом журнал «Фокус» включає Софію Стужук в рейтинг топ п'ятдесят блогерів України дві тисячі двадцять чотири, згідно підсумкам онлайн-рейтингу «Фокус». Я, чесно кажучи, не розумію, по яким критеріям відбирали цих персонажів, тому що більшість половини блогерів, я взагалі гадки не маю, хто ці всі люди, але вже як є. Багато хто і мене не знає, це зрозуміла справа, знову ж таки, це без применшення особистості чи якоїсь неповаги. Але особисто для мене це нонсенс. Я просто не розумію, які є там критерії і чому потрапляють саме ті <laughs> обличчя в даний рейтинг. І коли Стужук ми бачимо там серед українських блогерів, людина, яка зрадила батьківщину, тут багато питаннячок як до онлайн-видання, так і безпосередньо до українців, які віддавали за неї голос. Ну, ви на повному серйозі? Просто сюр і жесть. Що ви про це думаєте? Давайте поговоримо в коментарях. І на завершення, а, значить, в Дії студенти, які вступили на контрактну форму навчання, отримують фінансову підтримку від держави в додатку «Дія». Це типу новий сервіс, нова функція. Розмір фінансової підтримки залежить від бала на ен ем те з будь-яких двох предметів. сто п'ятдесят балів – грант п'ятнадцять тисяч гривень, сто сімдесят балів – грант двадцять п'ять тисяч гривень. Я дуже радий, що з'являються такі ініціативи, і я просто хочу вірити, що вони будуть релевантними, реальними, справжніми і реалізованими в життя, тому що я взагалі не розумію, як держава збирається мотивувати людей залишатися тут, коли ну просто лютий сюр, коли ця корупція, вона просто з'їдає зсередини і все менше і менше бажання просто тут жити. У багатьох людей, ну знову ж таки, я говорю виключно із огляду на приватні діалоги з друзями, знайомими. У мене дуже мало людей, які хочуть тут залишатися з тих чи інших причин. Але все зводиться до корупції, до відсутності віри в того, що в Україні може щось статися хорошого. Я, навпаки, невиправний оптиміст і дуже вірю, що в нас все буде окей, але реальність, вона дуже пригнічує. І тому, якщо ви вже заявили про ці гранти, будь ласка, реалізуйте їх в життя і мотивуйте молодь.
А не розпилюйте гроші. От що я хотів сказати. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. До речі, можливо, хто з наших підписників приймав участь в якихось грантових історіях і ви змогли отримати кошти від держави. Напишіть, будь ласка, про це. Хотілося б дізнатися саме про ваш досвід. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось вже завтра. Па-па!